Слава Ісусу Христу! Одного разу до старця прийшов один чоловік, який мав дуже багато різних життєвих проблем. І от у розмові зі старцем він поділився тим, що в нього останнім часом з'явилося дуже багато різних життєвих труднощів, проблем, клопотів. Старець його вислухав і дав йому запитання, каже: скажи, чоловіче, чи ти відвідуєш недільну службу Божу? А що чоловік відповів: ну, знаєте, отче, не дуже часто, в більшості так рідко відвідую, бо не маю часу для цього. І старець каже: почни відвідувати недільну службу Божу. Той чоловік ще хотів дещо запитати про ключ вирішення тих проблем, поради, як позбутися тої чи іншої проблеми, на що старець сказав: почни відвідувати службу Божу і прийдеш до мене за рік. Чоловік неохоче пішов від того старця, незадоволений тою відповіддю, тому що шукав якоїсь іншої відповіді на ці запитання, які він мав до цього чоловіка, до цього монаха, старця. Але, але прийшов до свого дому і запам'ятав пораду старця відвідувати кожної неділі і свята службу Божу. І от він почав, трохи з неохотою, але почав це робити. Прийшов місяць, прийшов другий, третій, і потрохи в житті того чоловіка почало все налагоджуватися. Прийшло півроку, прийшов майже рік, і практично всі проблеми в житті того чоловіка вирішилися. І от він знов вирішив прийти і поділитися своїми переживаннями з цим старцем. І каже: отче, коли він прийшов до цього старця, каже: отче, я хочу вам подякувати, тому що коли ви мені сказали відвідувати недільну службу Божу, я подумав, що ви просто говорите так всім людям. Але тепер розумію, що ви дали мені слушну пораду. Чи ви всім даєте таку пораду? Старець каже: розумієш, чоловіче, ключ вирішення будь-якої життєвої проблеми людини не в самій людині, але у Божому благословенні, яке людина повинна мати для вирішення тої чи іншої проблеми.
А ми не будемо мати Божого благословення до того часу, поки ми не будемо відвідувати святу літургію, службу Божу недільну і святкову, тому що там саме на службі Божій Господь Бог найщедріше благословляє кожну людину, яка приймає участь у службі Божій. Не відвідуючи служби Божої, не сповідаючись, не причащаючись, ми втрачаємо Божу опіку, Боже благословення в своєму житті, і тоді в нього приходять різні біди, проблеми, клопоти. А коли ми єднаємо своє життя з Богом, тоді Господь починає діяти в нашому житті і допомагає нам вирішити всі наші життєві клопоти і труднощі. І це відповідь, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, на наше запитання, яке ми дуже часто так само маємо, тому що насправді різні життєві клопоти і проблеми є присутні і в нашому житті. Почнімо постійно відвідувати недільну службу Божу. Нехай нашим законом буде жодного місяця без недільної служби Божої, жодної служби Божої без прийняття святого причастя. І ми побачимо, як за деякий час наші проблеми, наші труднощі почнуть з Божою допомогою вирішуватися, тому що Господь почне діяти в нашому житті. І з Божою допомогою ми ці клопоти і труднощі вирішимо. Амінь.